Привіт, друзі! Мене звуть Світлана, ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Якщо в січні, а також в лютому у вас плюсова температура, як в нас сьогодні, друзі, кінець січня, а дивіться, як тепло. Що можна робити в вашому садочку? Не зволікайте, якщо є можливість у вас підготувати свій садок саме в цей час, в січні, в лютому, то робіть все, що потрібно. Що можна робити? Підстригати ялівці, підстригати тиси, туї підстригати. Якщо в вашому садочку є верба хакуро нішики, і ви не встигли її підстригти восени, зараз це можна робити. Будь-які чагарники, які є в вашому садочку, пухироплідники, спіреї японські. Ну, зараз що можна побачити? Тільки каркас рослинки, яку я встигла восени підстригти. Барбариси, якщо ви не встигли їх підстригти восени, саме зараз, в січні, в лютому, коли комфортна температура, коли плюс, дивіться, я розстібнулася, бо плюс 4 градуси, сухо, майже немає вітру. Всі рослинки можна підстригти, підкоригувати їх форму. Дивіться, яка неймовірна взимку бруслина Emerald Gold. Ось саме такого яскравого кольору. Її постійно підстригаю. Ось така в мене в неї форма, вона ніби бордюр для цього квітничка. Взимку з листям, дивіться, яка неймовірна. Її теж можна взимку підстригати, щоб гарна форма була і щоб навіть взимку привабливий був ваш садочок. Або будь-який квітничок, в якому зростає така неймовірна рослинка. Якщо в вашому садочку зростає ґрунтопокривний ялівець, будь-який, і вам хочеться, щоб він мав щільну структуру, щільну форму, щоб він був ніби килим в цьому місці, в якому він зростає. Що можна зробити? Можна зверху підстригати будь-які ґрунтопокривні ялівці. Тоді вони дійсно будуть як килим, блакитний килим або зелений килим, в залежності від виду або сорту вашого ялівця. Це теж можна робити саме взимку, в січні або в лютому, щоб заощадити свій час навесні, друзі. В цьому місці в нас самшит зростає. І бачите, ще один вид бруслини, привіт, бруслини. Це бруслинка з білим краєшком. І самшити теж можна підстригати взимку, бо їм це не зашкодить. Молодих прирістів немає, змерзнути нічого не може. Тож, друзі, не зволікайте, підстригайте рослинки.